Друзі, привіт! Нарешті <laughs> сьогодні відео буде про свиней. Огляд моєї міні-свиноферми, угорська мангалиця. Ну і не тільки угорська мангалиця. Покажу вам сьогодні поросяток кнопених. Уже ось їм п'ятнадцятого числа буде півтора місяця. Десь через тиждень буду відлучати. Ну, а зараз покажу вам поки що цих бистренько. Ось така у мене свиня. Це без імені, тому що вона буде в нас на салко й на м'язку. Бачите, яка кругленька, гарна. А то он, в попередніх відео я показував її сестричка. Це ті, що в мене залишилось. Це їм уже більше, ну, рік. Це таке воно було доходяга, ну щось таке, щось таке виросло. А ця, бачите, ось яка гарна. О. Учора тут стягував хміль по заборах, позаростало все. Потроху їдять. Ну вони більш люцерну, да? Що ти? Що ти? Ось така, бачите? Гарна така, кругленька, бачите? Полиняла, шерсть не дуже. Хмелю у нас ось, дивіться скільки, бачите, все позатягувано. Хмелем і оночки попід заборами. Зараз покажу вам ще ось цих сепаратистів потихеньку. О, тут таке. Б. <laughs> Бой. О, бачите, підростають потихеньку. Ну, ось тут вони. Це тут тройко угорська мангалиця, оце ось біле, риже і аж воно там далі жовта. А це от кнопи і однюсі поросята. То, бачите, от кнопи двоє стоять. Далі я вам покажу поросят і кнопу. Ну, вони трошки менші, ну не, не дуже набагато менші. Тому що батько в них угорська мангалиця. Хоч свиня таке, типа в'єтнамка чи корейка, не дуже велика. А батько ж оцих усіх поросят один. Так, зараз далі. Ось тут у мене загончик. Треба буде, нехай ще трошки бур'ян підросте, випустить сюди їх, і вони тут ловко, ой, попасуться. Сью і Моня. А де Сью і Моня?
Сью і Моня десь віддихають. Ось, бачите, в них. Ой, бачите, ось треба прорвати срочно, бо торкається до трави провід. Тут у мене провід, щоб вони не лізли, не розривали сюди. Все так треба ремонтувати. Ось у них тут калюжа. Доливаю сюди постійно воду. Я вже говорив, ось у мене такий тут водопровід. Ось із такої труби протягнутий і до тих свиней, і до тих, і до тих, і туди далі, щоб грядку поливати, шлангу тільки переставляю на бистросйомі. А ці ось дві лацюги наїлися і лежать. Треба їм сіна принести. Ось вони, бачите? Сью і Моня. <laughs> Та лежіть, лежіть, лежіть. Треба тут. Що ти? Да, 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 да. Да, да, да. Ну добре, пішли далі. А це тут ось у мого маточного поголів'я ось такий ставочок. Там вони жаби є. Такий він. <laughs> Бачите, пляж у них. А вони тут купаються. Тут теж в мене ось шланг, вода. Чисту воду я їм наливаю в оті шкарабанки. А сюди доливаю, тут вони купаються. А де ж вони? А, зайшли в сарай. Нюся ось лежить на дворі у холодку. Ось Нюся. Бачите, полиняла. Це, це не, не угорська мангалиця. Це така в мене одна вона, ото кнопа чорна, вона здорова. Ну, бачите, на літо вона линяє, пошти лиса. Ось тут у пилюки лежить. Тут ось шовковиця, яблуня. Тут вони ось, є у них тіньочок. Там, бачите, які вже тут у нас ось шовковиці. Можна спробувати. О.
Ось так. Чухаються об них. Ну, а ці остальні ось тут сплять. Ага. У сараї ось. Ось. Модест лежить. Бачите, ікла. І ці дві свині отдихають тут. Тут їм хорошо, прохолодно. Сьогодні прохолодно, трошки дощик пройшовся. Ну, щоб такого дощу, то і не було. Як завжди, чуть не кожен день. Учора єлі встиг зібрати сіно. Небагато, там двадцять вісім тюків унизу в себе в грядки. Ну, підсохло вечором, вже чуть не починало темніть. Приїхав трактор із тюкува-, тюкувальником, стюкували у тюки, я перевіз сіно і склав у сарай, а вже вночі пішов дощик. Ну, знову ж таки, бачите, який дощик, усе сухе. Зверху трошки прибило, а, а, сі, а сінові скільки треба? Трошечки бризнуло і вже воно відсиріло. У Нюсі таке пусте, вона десь у серпні повинна наводити. Да, десь у серпні, всередині серпня. По ідеї, якщо все нормально. Ну, пусте вроді. Їдять вони в мене зараз, я вже говорив літом. Основна їжа. О, шовковиці як цей. Як насіння соняшникове, не, від, не відчепишся. Як пристанеш. Зранку їм даю потрошку дерті. Отаке там мисочка грам п'ятсот-шістсот. Отаку. Якогось бур'яну там. Таке щось косну тут з краєчку трохи ось тут. Бур'ян, бачите, ну тут куча була здорова. Це цей хміль не поїли. А ввечері люцерки. Люцерки багатенько даю, вони їдять її хорошо. Ну, ось на секунду відступлю від теми свиней. У попередньому відео я ось тут полов фрезою кабачки. Ну, ось бачите, як зараз получилося. Нор- нормально. Койде, койде, бур'янинка осталася. Ну, тут я полільником пробіжуся ручним, тут граминку. І буде нормально. Треба ставити, якщо не буде дощу, а то щось обіцяють, обіцяють сильний і немає. Якщо не буду, буду вон там шлангу ставить, поливати. Так, ну що ж, друзі, Ідемо тепер до кнопи. <laughs> На сам остаток покажу вам кнопу і маленьких її поросяток. Ну, вже такі, підросли вже. Вже самостійні. Ну, ось, бачите, кинув бур'яну. І ось такі маленькі поросятка. Восьмеро. Троє, бачите, такі двоє риженькі, одне коричневеньке. А то такі. Ой. Деякі бояться. Ну, тут такі двоє, мов, меншенькі, а то такі рівненькі всі. О, злякалися, он вони туди ховаються. <laughs> Да, кнопочка. Ось кнопочка, зараз покажу її. Ось така вона. Кнопа. Так що, друзі, <coughs> кого цікавлять отакі поросята, телефонуйте. Номер телефону мій нуль дев'яносто шість шістдесят сімдесят п'ятсот сорок сім. Проживаю я Полтавська область, Лубенський район, село Березоточе. Так що, кого цікавлять оці поросятка, на тому тижні буду відлучати. Ось так. Так що нормальні вони. Звісно, вони ростуть менше, ніж угорська мангалиця, але набагато більше, ніж в'єтнамці. Бачите, кнопа така не дуже здорова, трошки схудла, звісно. Ну, понятно, вісім поросяток. Дерть у них весь час є, ось, даю їм дерть. Сіном тут прикидали. Так, воду випили. Ну і ось таке. Тож, друзі, ось такий коротенький огляд моєї міні-свиноферми. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Я вже говорю майже в кожному відео, що канал не тільки про свиней, не тільки про трактор. Ну, в общем, про все, про сільське життя. Е, Є у мене тракторець маленький, Янмарка три тринадцять кінських сил. Кого цікавить, там попереднє відео більше про нього, чим про свиней.
Ех, а так усе, що тут сію, орю, <laughs> годую свиней, вирощую, розвожу. В общем, про все таке, про наше буденне сільське життя канал. Так що ось так. Пишіть коментарі, ко- кого що цікавить. е, Завжди на всі коментарі даю відповідь. Що знаю, що з мого опита, будь ласка, можу, можливо, комусь стане у пригоді, як би сказати, мій досвід. Ну, а на цьому буду закінчувати. Все. Пока. До нових зустрічей. Слава Україні!